Природа влітку різноманітна не тільки флорою та фауною, а й небезпеками, які чатують на відпочивальників.
Це і зустріч може бути із, <clears throat> із тваринами в лісі. Під час відпочинку на воді можуть, ну, це укуси змій, люди травмуються, є небезпека, дуже багато відпочиваючих приїжджає, не орієнтуються на місцевості, зареєстровано факти загублення людей у горах. Вони є не, ну, не завжди підготовленими до е, тих умов, е, в які вони потрапляють, ну, до того середовища, в яке, в яке вони йдуть.
Аби не заблукати й уникнути контакту з лісовими мешканцями, слід попередньо розвідати максимум про місцевість. Зокрема, дізнатися, де розташовуються найближчі пошуково-рятувальні пости та медичні пункти. Та все ж найнеобхідніше важливо мати при собі. Що саме, на думку ужгородців?
Спортивний костюм, е, м, мобільний телефон, <laughs> е, мотузку на всякий случай.
Медикаменти, ї- їжу.
Шапочку на голову треба надіти, щоб не сонце лучі не до голови не касалися. І завжди бути з водою, ходити з водою. І я теж вам покажу, що в мене є вода, щоб ви бачили, що я ношу з собою водичку.
Від комарів обов'язково, бо зараз вкус комарів може боком вийти.
Я думаю, що треба мати від серця, від голови, щоб не запаморочилося в голові. Я, наприклад, з собою ношу все. Сумки, що мені треба, я знаю, що я все ношу.
Обов'язково потрібно брати з собою якісь такі засоби для оброблення незначних ран, наприклад, там перекись, розчин перекису водню потрібно взяти, зеленку, йод, бінт, обов'язково пластирі бактерицидні. Ну, потім, звичайно, може боліти голова, звичайно, якісь обезболюючі, самі банальні хоча б, цитрамон можна взяти, спазмалгон. Звичайно, якщо є якісь отруєння, можна но-шпу прийняти, активоване вугілля, воно є чорне, біле, ну і, звичайно, звернутися до лікаря. Ну, також може піднятися тиск. Ну, це знову ж таки потрібно звертатися однозначно до лікаря. Або приймати ліки, які людина п'є постійно.
Універсальні набори ліків в аптеках коштують від шістдесяти до ста сорока гривень. Містять препарати першої необхідності та далеко не всі, що можуть знадобитись під час літнього відпочинку на природі. Тому фармацевти радять підбирати аптечку під себе, зважаючи на особливості власного організму. Так і безпечніше, і дешевше.